Нещодавно я дізналась про український веб-додаток для створення wishlist ів, який має назву WishHub. Цей додаток повністю безкоштовний. Він допомагає складати списки бажань, ділитися ними з друзями та бачити, хто вже забронював твої подарунки. Скоро якраз розпочнуться новорічні свята. Зараз як ніяк час зареєструватися на цьому додатку. Тому давайте це зараз зробимо разом. До речі, зараз у них проходить розіграш. Для того, щоб взяти в ньому участь, треба увійти у свій аккаунт у додатку WishHub, поділитися своїм реферальним посиланням із друзями, запросити друзів зареєструватись через посилання, вказати адресу доставки в профілі, підписатися на їхній інстаграм. Оберуть переможців вони п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині в прямому ефірі. Поки розповідала, вже внесла свої дані. Тепер у мене є свій аккаунт. Тепер давайте створимо якесь бажання. Заодно я теж спробую взяти участь у розіграші. На початку вказуємо назву, можемо прикріпити фотографію, вказати ціну, додамо посилання, де можна придбати. Тут одразу можна вказати, хто зможе бачити бажання. Воно може бути публічним для друзів або приватним. Ось наше бажання створене. Мені цей додаток дуже сподобався. Він дуже полегшить життя вибору подарунку.